Всім доброго ранку. Пробую вперше колаген. Який він на смак цікаво. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Ой. Упс. Класно, знаєте? Класно. Е, оцю штуку, яка збиває вершки для кави з AliExpress, знаєте, такий моторчиком, з моторчиком. Венчик маленький купити. У мене десь був. За тридцять гривень купляла, він працював, але мені він не потрібен був, я його викинула. Е, бо тут, наче такі хлоп'я, потім, коли водичкою даєте. Пахне, я вам скажу, не дуже. <laughs> Пахне желатином. Звичайний желатин. Ой, фу. По смаку, ой, так щоб ви розуміли, по смаку відчуття, наче моя Алла взяла і напиляла мені нігті до рота. Просто от фрезером взяла і напиляла мені нігті до рота. Отакий смак цього колагену. Ой, я тільки встала. Мені дали час. Привіт, скажи.
Я хочу.
Ой, куди ти ступаєш?
Я хочу віка.
Дві годинки поспати, значить, до нас...
Ура!
Ура! До нас приїжджала мама з ночівлею моя.
Моя музика мою.
Так, малюй, мама малює себе. <clears throat>
Може, мені мою.
Ну, дзеркало мамі потрібно, синочок.
Ні.
Там пані Калина йде, йди подивись пані Калину.
Це моя.
Хвилин.
Ку-ку.
Викинь сміття, будь ласка, синочок. Дивись, викинь сміття. Сміття. У нас є хвилинка порозмовляти. Значить, до мене приїжджала мама в гості, з ночівлею до нас приїжджала. А ми класно провели час, я нічого не знімала. А потім е, сьогодні вночі просто настільки гучно було, я не могла нормально спати. Я стояла під вікнами, <laughs> це не можна робити, але далеко спостерігала, спостерігала Як збивають і чи буде летіти до нас. Ну, коротше, я не знала, виносити дитину під двері чи не виносити, бо там ще й дує також.
Дай, дай, дай. Дай.
<laughs> Владиславчик. От. І отак от всю ніч я просто пробігала, блін, і зрозуміла вран...
Я.
вранці зрозуміла, що просто не можу.
Тут. Я.
У мене друга спроба е, накрутити волосся на ці бігуді, і, до речі, отримала я шикарні сорочки. Я вам зараз трошечки покажу. А, я поспала сьогодні дві години, мені дали час. Мене Юра замінив і зараз на, на роботі. І я розумію, що мені треба сьогодні встигнути відзняти всі новиночки в Інстаграм, які я планувала вчора ще зробити. Але я все чекаю сонце. І я зрозуміла, що сонце не буде ближайші, напевно, ще декілька тижнів, тому немає сенсу його очікувати, це сонечко. Тут дуже гарне таке велике вікно, і коли сонце, дуже гарно все виходить, а, ну, все можна зняти класно, але сонечко тут просто <clears throat> не дочекаєшся. Так що зараз приведу себе в порядок і буду починати працювати. Так, я замовила ось такі невагомі просто сорочки, вони неймовірні. Ось така бускова є, ось така біла, дівчатка. Це просто на літо, на весну. Ми з вами таке обожнюємо. Вона вже білу собі забрала. Замовила. Ой! Ой-ой-ой! Ось такі піджаки. Вони дуже гарні. А, ну, я буду знімати на собі в Інстаграм, тоді е, завантажу сюди отривочок, не хочу зараз м'яти. Вони з таким ремінцем, е, типу під бренд зроблені. От, дуже прикольна якість, це костюмка, тканинка. Тримає форму, виглядають гарно. Мені подобається. Так, потім ось такі палаццо бежевого кольору. Ну, на фігурі вони <laughs> виглядають краще в плані, що я їх відпарювала, і вони так гарно сідають на сідничках. А на низеньких, ой, не тримаються, на низеньких дівчат є ось такі чорні палаццо. Чорні палаццо на низеньких дівчат можуть бути метр, від метра шістдесяти до метра шістдесяти п'яти. Непогано. Дуже популярна моделька. Ось така фатінова спідничка, дівчата, вона іде е, така, як кліннями шита.
І тут зав'язочка. Ну, на фігурці також під ці піджачки гарно виглядає. Я знаю, що багато дівчат люблять таку модельку. От я дивлюсь ефіри, я дуже часто їх просто роз, розкупаю, тільки так, такі спіднички. А потім ще джинси базові у мене ще залишились в наявності, дівчата, розміри. Ніхто не хоче джинси. Джинси чогось це просто білі. Я, у мене є велике бажання займатися одними джинсами, тільки джинси. А вони у мене не сильно йдуть, напевно, бояться через розмір обирати. От. Є розміри до сімдесяти, до сімдесяти п'яти, до вісімдесяти сантиметрів талія і стегна, вони так якраз широкі від стегна йдуть, то на стегнах, в принципі, є сто п'ятнадцять. Вийшла відправити посилочки і набираю водичку, стою. Я не знаю, наскільки вірити, що тут нормальна вода, <laughs> але ми її тут постійно беремо. Тепер. Раніше там жіночка наливала, от, далеко йти. А тут автомат стоїть. Ой. Неочікувано, взагалі неочікувано, у мене Владислав захворів. У нього насморк. І це вперше за майже три роки. У мене дитина не хворіла. Тільки на зуби. Реакція тут теж могла бути водичка з носу, там, а, ну, щось таке, щось подібне та, на простуду, але то на зуби було. А це прям...
B.
А це я получила.
B.
А це прям, дівчата, ну прям не дає. Так, тихо, все, тихо. Хватить пригать на маму. Так больно пригає по грудям і по животу, взагалі, скільки кажи, не розуміє. Не дає з носом нічого робити. Я його якось не вчила, коли він був здоровий, там, сморкатися і все. Зараз просто горе. Дівчата, якщо дитина ваша не хворіє, вчіть її лікуватись, коли вона не хворіє. Тому що коли вона захворіє, це вже, ну, нікому не потрібно, особливо дитині. Просто не захоче нічого. О, то якісь такі всі варені через це, він не дає нічого робити. Але, як бачите, настрій у нього ідеальний, просто ганяє, бігає по квартирі, температури немає, просто от, ну, забитий ніс, соплі і все таке. Не знаю. Слідкую, що до чого, як він спить. <laughs> Купила йому краплі в носа, такі порадили, краплі в носа, взяв, вилив. Я теж така не додивилася, коротше. Не можна було не накапати, ні, нічого зробити. Ой, так що ми валяємося сьогодні. Ось так.
Зранку перед тривогою, тривоги не було, прилетіла балістика, ми скочили а, з, ну, з Юрою малого швидко в коридор, і ну, ніхто не виспався знову ж таки, блін, і Юра зранку поїхав на роботу, буде пізно, що ми одненькі з ним.
Може сама? А може сама?
Якось ще замовлення зібрати треба і повідправляти сьогодні. Скоріше за все, прям під закриття піду відправлю, бо сьогодні обіцяла. От, а завтра, завтра гарний день.
Я-я-я-я-я-я-я.
Завтра моя подруга приїжджає до мене з ночівлею. Буде весело. Так, малий спить, я прийшла в магазинчик, зараз трошки поперебираю те, що в мене з ефірів тут. Це залишки в мене є, ну, повтори деяких моделек, які висять у мене на стійках, щось відкладене. Зараз перекладу на свою шафу. Це вішаки треба теж скласти кудись, це все, що попродавала. Ще, дівчата, у мене о, е, люди, які мені не пишуть після ефірів, такі є. І я не вважаю це, ну, нормальним, це якісь не, несвідомі покупки, знаєте. Я не ображаюся, все одно колись та продам, просто люди отак от купляють, ви зрозуміли. А оця історія е, з покупочками, <clears throat> hello, мені е, одна людина е, сукню залишила. Е, окей, не відписалась, все там залишила контакти, дані, потім е, на, через декілька днів в ефірі за, е, ще бронює речі, пише мені на Viber, і це хлоп, хлопець. Ну, часто буває так, знаєте, коли е, з аккаунта чоловіка чи сина сидять жінки і замовляють. Таке буває часто достатньо. А це прям, я так зрозуміла, хлопець. Я не знаю, ну пише і е, замовляє. Типу замовляє. Я ж, поки в ефірі, він мені на Viber надзвонює, я, ну, я ігнорю, ніколи не піднімаю трубки взагалі. <laughs> От. А, тим паче в наш час, особливо на мій робочий телефон, тому хто хоче замовити, вони пишуть, і я вже спілкуюся в переписці. А це ще так настирно дзвонить, я йому пишу, що ви у мене, по-перше, сукню замовляли, і так, ну, і не відповіли мені, а, ну, взагалі, будете брати чи не будете брати. А по-друге, пишу, що мені не дзвоніть, я трубку брати не буду, на цьому все. Просто людина зникає. Таких я буду блокувати і вже заблокувала людину. От. Ну, а взагалі так дуже рідко. Це, напевно, другий раз у мене десь так. У мене розпродаж продовжується, ось такі жилеточки позалишалися по Вони йдуть по триста гривень, дві штуки, дві одиниці. Також у мене є ось така сіточка, дівчатка, шикарна сіточка. Я брала ростовочку чисто для себе, мамі одну подарувала на Новий рік, собі одну залишила, і еска залишилась. Хто бажає еску, ікс еску, ось такого плану, як масло, дуже гарно виглядає на фігурці, під брючки чорні, та й під білі теж п'ятсот дев'яносто. Ось ця кофтинка кашемірова, в графіті колір залишилась одна у мене, вона йде по знижці чотириста гривень. Лонги ось ці на М-ку, на L-ку з класної тканинки. Та що в мене з телефоном, боже? Це якась жесть просто. Хочеться детально показати, розумієте? Ось такого плану лонги залишились по чотириста двадцять гривень. І один бодік з серцем на грудях залишився. Я не знаю, психую, у мене щось телефон. Один залишився, п'ятсот гривень по знижці. Дівчатка, значить, розпродаж продовжується. А завтра я чекаю класні сукні такі на кожен день. А, у мене одяг взагалі практичний. Я, якщо чесно, вчора я цілий день потратила і півночі я дивилася а, постачальників, я обирала, що можна замовити, і ви знаєте, нічого, <laughs> просто нічого. Мені не подобається не тканина, мені не подобається, як зараз, ну, якісь там ці наліпки, чи, ну, сильні, знаєте, коли їх багато дуже сильно. У мене, я хочу таке, щоб воно було щось трошечки навіть в італійському стилі. Я навіть планую, у мене такі задумки є, знаєте, взагалі на Італію перейти. Ну, це дорого, це реально дорого, але мені подобається цей стиль, подобається моїй мамі. От. І це е, в тому, в чому відчуваєш себе класно, дорого реально. Ну, це поки що тільки задумки. Але дівчата, ну, шиють, ну, реально, як, прості господі, я не знаю, ну це, ну, на вулицю не вийдеш в цьому. Це тільки перед чоловіком хвостом покрутити. Я, буває, просто заходжу, ага, новий постачальник, дивлюся, дивлюся, ні, перші декілька фото, все, я виходжу, я не можу. Ну, я можу раді прикола, так, знаєте, заради прикола замовити, просто потанцювати в цьому і все. Так, для дівчат у мене практичний одяг для матусь, для тих, хто їде на роботу в маршрутках, в автобусах, для тих, хто просто, ну, ви зрозуміли. От, то з цим дуже велика проблема, е, щось знайти <laughs> толково. Я так спати хочу, але зараз швиденько порозгрібаю це все. Життя ще залишилось. До речі, дівчата, ще така новина. А мама, боже, як у неї гарно пішли. В минулому році це топ-моделька по продажу, і в цьому році також, тим паче вона е, виходить, купляє оптом на виробництві і е, ставить трошки нижчу ціну. Зараз вони вже по дві двісті, а взагалі у неї тисяча дев'ятсот п'ятдесят ось такі кеди. Сіточка, сіточка така, перфорація.
О, натуральна шкіра повністю. Мені дівчинка коментар написала, що дуже класні, два роки в них відбігала, два сезони. І е, у мене є тридцять дев'ятий розмір на руках, вона для мене привезла. І ще у неї є розміри. Хто бажає, пишіть, дуже така вдала моделька. Повністю натуральна шкіра. А ці кеди, це по розпродажу залишились а, не всі розміри. сорок перший, сороковий, якщо не помиляюсь, і тридцять шостий такий є, на широку ніжку гарно підходить також, по тисяча п'ятсот гривень, теж шкіра повністю. Тому, хто бажає, пишіть, взуття є, я обожнюю також взуття отак от показувати і взагалі мати справу з ним. Ну, у мене взуттям займається мама саме. Я ж кажу, що я цю ніч взагалі майже не спала, і <laughs> я розумію, що мені б краще зараз лягти з малим, але, але, але хочеться порядок, тому що завтра приїдуть сукні і хочеться вийти в ефір, знаєте, щоб, ну, було де працювати, щоб було місце і все таке мені подобається. Матуся мені пересадила, приїхала заміокулькас, і до цього, що тут був заміокулькас, вона ще підсадила мій. По кольору не відрізняється, оце, якщо не помиляюсь, мій, а це той, що тут був. І, блін, такий куст гарний, треба буде до сонечка трохи винести потім, але він у мене тут стоїть. Тут, до речі, сонячна сторона. От. А, я сподіваюся, що все буде чуть-чуть з ним <laughs> добре. По сумочкам у мене залишилось дуже мало сумок, у мене залишилась чорна, ось така сумочка залишилась. І ось ці у мене передзамовлення дівчатка хочуть ще отакі, тільки білі та чорні. Я буду за ними їхати, тому хто бажає, теж пишіть. А це я цілий день проходила в такому костюмчику. У мене замовляла на пробу у постачальника, плюшевий, і така а, верхушечка. Мені спочатку він сподобався, але потім, коли я в ньому походила, зрозуміла, що для магазину я їх не хочу, через те, що дуже кофта коротка, вона там резинка, і вона постійно підскакує. Тобто ти якби одягаєш цей костюм для того, щоб зігрітися, але ти не можеш, тому що тебе спина постійно гола. Або під низ щось треба одягати. Коли одягаєш під низ щось, все одно перепад такої температури, він відчувається на спину, на пояс, і це не дуже комфортно. Тому, думаю, ні. Для себе залишила. А так він сам по собі також прикольненький. Вже на наступний рік, на зиму буду якісь такі е, комфортні фасони е, саме шукати, щоб був там кофтинка подовжена, можливо, щоб таке плюшеве було теж. От, то багато що я так от е, замовляю на пробу, то собі ще залишаю. Якщо вам цікаво, можете розповідати, можу розказувати. Можу розказувати. Мені не важко. Треба щось розказувати <laughs> взагалі. А оце моя шафа з моїм одягом, і мені треба перебрати. Це у мене, що це у мене? Це у мене лосини.
Домашні висять. Ось ця сіточка, бачите, собі залишила одну. Дуже подобається. Весна буде, буде ходити павутинка, обожнюю. Боже, скільки... Оце коли куди не поїду, зараз її одягаю. Постійно бежеві такі залишились. У мене, мені треба перебрати гардероб. Сорочку собі білу залишила ось таку. Те, що я завезла. Зараз є у мене ось такі кольори залишились, дівчата. Це оці сорочки, зрозуміли? Такі вони пишні-пишні, вільні-вільні, я їх показувала. Залишився а, капучино і а, волошковий. Ой, бузок, бузок. Так от, у мене тут шафа, і треба зробити розпродаж шафи. Наприклад, ось цей жакет я носити не буду. Ось цей жакет я носити, носити не буду. Я спитаю у мами, якщо вона не буде, <laughs> піде на розпродаж. Потім я не буду носити... Багато що є. Наприклад, ось цей білий костюм. Я його ні разу не одягала. Я його замовляла у дівчинки, я з нею співпрацювала, потім ще купляла у неї костюми, коли ще в мене свого магазину не було. Чисто білий костюм. Дуже для мене маркіз малим, він мене обмажить в першу чергу, тому я не буду ризикувати його носити. Хто бажає, можете забирати. Тут двійний капюшон, до речі, тканинка така гарна, катончик іде. Це петля. Ні разу, дівчата, не одягала, то висіло у мене в шафі петля. Я думаю, за п'ятсот гривень можна буде його і віддати якійсь дівчинці. Далі, що в мене ще тут таке є? Ось ці, пам'ятаєте, костюми? Я, у мене багато дівчат замовило у неї, вона відшивала, реклама гарно спрацювала, але ж тут щиро, ви дивіться, скільки я ношу, носила. Я зараз його вже теж не одягаю, він вже у мене в плямах весь, боже, як я м, у ці е, перші дні повномасштабної, як ми, е, що мама, що я в цих костюмах, ми просто їх не знімали, ми були постійно в них, в, в коридорах, в ванні, скрізь, коротше, ви зрозуміли. От. Це такий вже, що й не продавши, не, <laughs> ну, він вже стан у нього, він в плямах у мене. Потім оцей светрик дуже люблю, я завозила, коли тільки відкрила магазинчик, завози, завозила ці светрики. Далі. Курточка, жилетка. Бачите, жилетку собі залишила також. У кого ще така жилетка? Хто у мене купляв? Дуже мені подобається, буду носитися. Це костюмчик у мене зелений з палаццо. Люблю його дуже сильно, буду носити весною.
Це мені колись на огляд присилали. Теж люблю, але дуже яскравий. Не завжди ношу по настрою, так скажемо. Залишила собі такі суконьки, чисто під кеди, мені подобається. Так, моя улюблена Італія, обожнюю. А, залишила собі ще ось такий бодік чорний з серцем на грудях. А, сукня Італія, обожнюю її. Це вже мій гардероб, чуєте, ви бачите. Флісовий костюмчик колись, пам'ятаєте, багато їх розпродала і собі один залишила чорний. Я досі його ношу, я дуже його люблю. Він такий фліс, це тоненький фліс, але він такий комфортний. Оце я його люблю. Оцю сорочку, ой, оцю сорочку не хочу. Це колись на огляд присилали, вона класна, все, але е, по фасону у мене круче в магазині є, одна <laughs> залишилась, то я собі теж її залишати не буду. Так, потім. Пам-парам-парам. Костюмчик мій весну чекаю, молочний. Оця спідниця шорти. Дівчата, ну, чесно, нема куди їх носити. Я оце в театрі її одягала, мені дуже сподобалося, як вона на мені сидить. Але я навіть не знаю. Треба ще залишити собі, напевно. Так. І, і, і. І оцю сукню, напевно, чи ні? Хай буде, хай буде. Все. Там ще у мене зверху літні і деякі речі ще є. А, і костюмчик мій чорний новенький. Я собі залишила все ж таки спідничкою чорний костюмчик. Ну, тут ще багато кофтиночок. Оці кашемірові я завозила, позалишала собі гольфік такий білий, светрик залишила. Так що так, треба буде перебрати, тому що все одно я собі щось залишаю, знаєте, а, залишаю і нащо, щоб воно накаплювалось. Треба буде перебрати. А хтось захоче, наприклад, це ж не секонд-хенд, це від мене. Секонд-хенд від мене, <laughs> секонд-хенд. Може, ефір якийсь окремий а, зроблю, вийду, там у мене ще цілий пакет є речей, які ще перебирала не на тій квартирі. Теж буде, треба буде вийти.
От. А, і куплю собі на ці гроші, не собі, а Владиславу, а, цей, боже, скажіть, як він називається? Hot Wheels, блін, Hot Wheels куплю собі, собі, передарю Владиславу. Буду теж гратися. Hot Wheels такий, там декілька поверхів, хочеться отакий йому взяти. Скоріш за все, так і зроблю. Я вас всіх міцно обіймаю, дякую, що ви дивитесь мої влоги. Я сподіваюся, що вони вам цікаві. І всім гарного настрою. Головне, тихих днів, ночів, щоб всі були живі та здорові. Всім пока. Вам дякую за лайк під відео, за підтримку. Всім гарного настрою. Пока.